Друзі українці, знаю, що цей рік випробовував нас на міцність. Когось чергами на кордоні, когось пошуком роботи, а когось тугою за домом, яка накриває сильніше за будь-яку польську мжавку. Але подивіться на нас. Ми не просто вижили, ми стали частиною Європи, яку неможливо ігнорувати. Ми будуємо, лікуємо, возимо, відкриваємо бізнеси і доводимо, що українці – це бренд якості. Ми навчилися розбиратися в польських законах краще за самих поляків. Ми знаємо, де найдешевша гречка в Німеччині і як відправити посилку додому так, щоб вона дійшла швидше, ніж я говорю це речення. І давайте чесно, тільки наші люди можуть одночасно святкувати два Різдва, сваритися в чатах за зелену карту і при цьому за 5 хвилин зібрати фуру допомоги на фронт. Це і є наша суперсила. Ми незламні, навіть коли бурчимо. Тож у новому році я бажаю вам не просто триматися, а жити. Нехай ваші документи робляться швидко, кордони будуть прозорими, а в кишенях шуркотить не тільки від чеків з Бідронки, а й від гідної заробітної плати. Але головне, нехай настане той день, коли ми всі зберемо валізи не для втечі, а для повернення додому. З Новим роком, рідні! Слава Україні!